Вітаю, шановні друзі! Європейські країни намагаються створити миротворчий контингент. Миротворчий контингент. Чи вдасться? Чи вдасться створити е, коаліцію країн, які готові ввести, уже сім країн виразили готовність, готовність надати свої війська для миротворчої місії. Давайте подивимося, чи вдасться європейським країнам створити коаліцію і при потребі ввести війська в Україну. Чи вдасться створити таку коаліцію? Вони шукають шляхи виходу. Вони не знають як, але шукають. Шукають для того, щоб збалансувати ситуацію, утихомирити, заспокоїти, збалансувати ситуацію. Це шанс, є такий шанс. І є такі пропозиції. Ну, вони шукають, на даний момент вони шукають. Давайте подивимося, будемо докопуватися. Шукають вихід до миру. Як, як прийти до завершення, тут світові лідери. Але вони ведуть ще, знаєте, всі ці, оцій всій роботі є таємний ворог. Є таємний ворог, який, швидше всього, буде там щось мутити, щоб цього не сталося. Є дипломатичні заяви, але у цій дипломатії є свої нюанси. Це треба робити швидко, вже час прискорити цей проєкт. Розумієте? Час прискорюється. Цей проєкт треба домовлятися. Бачите, але в цій дипломатії от є, є тут є скриті нюанси якісь. Змінити ситуацію, вплинути на ситуацію. Таким чином, створивши такий проєкт, можна вплинути на ситуацію і з ресурсами. Вдасться так, сила. Поки процес цей, процес цей п'ятдесят на п'ятдесят, я вам скажу так, на п'ятдесят відсотків готові уже домовленості стосовно цієї коаліції. Але процес триває. Це, можливо, буде, ну, три країни, це обов'язково будуть. От три країни, які точно підпишуть ці домовленості або нададуть свої, свій контингент для вводу в Україну. Вони вже між собою, можна сказати, домовилися. Інші країни в процесі, в процесі п'ятдесят на п'ятдесят.
М, Але домовленості е, є шанс, є шанс, що ці домовленості будуть успішні. І все-таки мене смущає Луна. Луна — це таємні підкилимні е, брехливі ігри можуть там бути в перспективі. В перспективі можливо. Такі плани є. Такі плани є. І наостанок. А, Ну, ви знаєте, тут, тут е, є бажання у жезлового короля нанести предательський удар. Є бажання, дивіться, бажання, бажання — це особисте бажання кого? Е, нанести удар по захисту і по стабілізації нашої, е, нашого дому. От жезловий король виходить тут, розумієте? Ми з вами вже м, чули, да? Ну я точно ча- чула, що начебто Зеленський уже другий раз відмовляється від миротворчих сил. Да? Е, Чия, чию ідею він озвучує, ну, можливо, жезлового короля. І це, бачите, це предательський удар по отношенню до, по відношенню до нашого дому. Е, Бачите, вони замідляють, уповільнюють, ві- е, імператор і жезловий король уповільнюють е, саме такий вихід з ситуації. Чому? Тому що ведеться гра, е, яка стосується активних бойових дій. Е, Розумієте, е, сил уже не вистачає. Не вистачає сил. Ведеться гра, тут може да- навіть на, на послаблення чого і на руйнацію, на повну катастрофу. Ведеться гра, щоб повністю призвести до ослаблення і катастрофи в активних бойових діях. І що далі? Таким чином змінити ситуацію, е, зламати плани і призвести до поразки. Ціль уже визначена, а потім тікати. Ось так. Е, Все-таки є в нас люди, які с- всередині країни наносять саме такий удар. Удар. Ведеться гра.
Чому? А чому вони саме, саме до, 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 до цього всього ведуть? Чому до програшу? Хто стоїть за цією грою? Хто стоїть за цією грою? Жезловий король, е, імператор однозначно випали. Дивіться, випали вони. А ще хто веде гру разом з ними? Хто ще веде гру разом з ними? Маг їх дергає за, за вірьовочку. Маг. Хто такий маг? Маг приймає рішення, не вони. Маг приймає рішення, а це Пентакльовий король. Це його, його ідея. Маг це, бачите, гру веде маг, його ідея. Маг у нас король. Король Пентаклєвий. Можливо, через нього. Але скоро гра зміниться. Дивіться, ведеться гра, яка скоро зміниться. Давайте подивимось, на що буде мінятися ця гра. На що? Опа! Гру веде, а тут і дьявол нарисувався. Це у нас Путін. Гра ведеться на те, що дьявол все рівно буде скоро обнулений. Що б маг не робив, які б ідеї він бредові не втілював, ситуація все рівно зміниться на таку, що дьяволу, дьявол у нас Путін, Росія, буде обнулятися. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.